Доброго дня, шановні учасники. Розпочинаємо першу сесію нашого сьогоднішнього круглого столу, яка називається «Як ЄС та Україна визначає пріоритети екологічної політики в енергетичному секторі». Перш за все, дозвольте мені сказати декілька слів вибачення від імені організаторів за те, що нам не вдалося залучити високопосадовців, представників профільних органів влади. Причина цьому є кілька, певно, збіг різних і об'єктивних, і суб'єктивних обставин. Серед об'єктивних, перш за все, велика кількість заходів, які, як правило, припадають на останній місяць року і звітні процедури, і намагання розглянути якомога більша кількість важливих питань в політичному плані у переддень нового року. А крім того, ще той факт, що якраз у ці дні відбувається саміт у Канкуні, тобто, можливо, це не зовсім енергетика і екологія в чистому вигляді, але саме більша кількість дійових осіб, ключових осіб України, які працюють над цією тематикою, якраз присутні там і представники Міністерства охорони навколишнього природнього середовища, і Міністерства палива і енергетики, і інших органів влади. Сподіваємося, що це буде не просто поїздка у теплі краї, а їхня присутність там і участь у світових дискусіях на тему екології і економічного, енергетичного розвитку потім виліться у якісь політичні кроки на українській арені. Ну, але також можна говорити про певні якісь об'єктивні, суб'єктивні підходи, тому що ми бачимо, що державна влада поки що і не ставить екологію, не бачить в екології один із пріоритетів своєї політики, і не зовсім готова до діалогу зацікавлених сторін у процесі формування і вироблення і реалізації державної політики. Ну, але, власне, за тим ми тут і збираємося, щоб переламати ці негативні тенденції. І сподіваюся, що саме у діалозі представників влади, бізнесу, громадських організацій ми зможемо вийти на якісь компромісне бачення тих завдань, які стоять перед Україною наразі, і розробити, можливо, якісь рекомендації для учасників процесу з тим, щоб інтеграція, по-справжньому інтеграція екологічної і енергетичної політики мала місце в Україні.
Тепер щодо теми нашої сесії про пріоритети екологічної політики в Україні та ЄС. Насправді слова енергетика і екологія дуже часто стоять поряд і в українському дискурсі, і в європейському. Проте мені здається, що не завжди нюанси цього співставлення цих двох понять, вони однакові. Якщо в Україні ми згадуємо про енергетику в контексті екології як про основного забруднювача повітря і інших, і взагалі навколишнього середовища в цілому, як фактор, який зумовлює відставання України по багатьох параметрах людського розвитку, як причина високої смертності, причина далеко не типового для Європи рівня захворюваностей, то в Європі розглядають енергетику як один із рушіїв нової зеленої економіки, що здатна вивести європейську економіку і суспільство на якісно новий рівень. Тому саме в цьому ключі слід розглядати поняття інтеграції європейської і екологічної і енергетичної політики. Адже варто подивитися, що попри цю різницю, яку ми сьогодні маємо в Україні та Європі, ще якихось 30-40 років тому ми десь були порівняно на одному рівні. На той час екологія в Європі була теж дещо маргінальним питанням. Фактично, ще 40 років тому не існувало екологічних міністерств і відомств. І лише наприкінці 70-х років починає формуватися розуміння, що саме екологія, вона є одним із чинників розвитку економіки і суспільства. І вже починаючи з 80-х років і на європейському рівні, і на рівні держав-членів формується законодавство, створюються відповідні органи влади і розробляється відповідна політика. І екологія стає все більше і більше, надається їй ваги і на суспільному рівні, і на державно-політичному. Але десь починаючи з 2000 року на рубежі віків, Формується новий якісний розвиток у цьому процесі. Виникає розуміння, що екологія сама по собі, вона не є, розглядання екології самої по собі не дозволяє вирішити проблеми комплексно. І починається нова тенденція інтеграції екологічної політики в усі секторальні політики. Тобто ми можемо з таким же успіхом говорити і про інтеграцію екологічної і транспортної політики, і екологічної, і освітньої політики, і так далі. І саме завдяки цьому сьогодні ми бачимо цей ривок на європейському рівні. Якщо ми подивимося на сучасні дослідження стосовно енергетики, подивимося сучасні стратегічні документи Європейського Союзу, ми фактично не побачимо там аналізу виконання тих директив, які сьогодні будуть розглядатися нами, які є частиною АКІ, частиною законодавства, пакету законодавства Європейського енергетичного співтовариства. І справа не в тому, що в них якісь подвійні стандарти, у нас одні вимоги одні до нас і інші до себе. Справа в тому, що ці екологічні стандарти, про які ми будемо сьогодні говорити, це вчорашній день для Європи. Це, можливо, сьогоднішній день для нових держав-членів, але, на жаль, для України це тільки завтрашній день. І то за умови, що ми будемо дуже активно просуватися в цьому напрямку. І тому потрібно усвідомити, що впровадження екологічних стандартів в енергетику – це не питання якихось вимог Брюсселя до України, і нам потрібно рухатися в цьому напрямку, щоб, не дай Боже, нас не викинули геть з тієї організації, чи щоб нам не закрили двері в Європу. Якщо ми хочемо дійсно просуватися по щаблях отих таблиць світового розвитку, як стверджує наш президент, який закликає Україну, стверджує, що Україна війде в двадцятку найбільш розвинутих країн світу, якщо ми хочемо не те, що в двадцятку, в п'ятдесятку війти, ми повинні рухатися у цьому напрямку, бо без екологічних стандартів неможливий сьогодні людський розвиток. Сьогодні ніхто вже не міряється у світі розміром ВВП. Абсолютно інші критерії існують. І це потрібно для України в цілому, для українського суспільства, української держави, врешті-решт для української економіки, яка без інновацій в енергетичній сфері приречена на перебуття на задворках світової сцени. Тому я закликаю всіх учасників дискусії активно підключатися до роботи в рамках цього круглого столу. Бажаю всім плідної дискусії.